Доброго дня всім! У багатьох пасічників виникають такі проблеми. Сильно загорають димарі. Тут я використовую, допустим, гнилушку таку всяка. І потім, коли загорають димарі, отут на, на цьому, загорають димарі, і що для того зробити треба, щоб він не після робочого дня е, з ним було легше боротися. Берете димар, переворачуєте отак його наоборот, для того, щоб пішла обратна тяга. От. І тоді е, внутрі димаря вигорають всі смоли, все вигорає повністю. От, і димар у вас виходить на наступний день, він виходить чистий, без усяких цих, без усякого нагару. От таким чином робиться. Перевертається догори і все. І потім тільки на слідуючий день його вистукали, очистили повністю, по димарю постукали, все одлетіло, висипалося. І у вас димарик буде чистенький і хороший такий буде для роботи. Не треба ні горілками випалювати, ну нічим не, не треба робити його. І все так залишили, і в кінці робочого дня він вигорить і буде все у вас чин-чинарем. Так що використовуйте, пробуйте, робіть, попробуйте, побачите самі. Все, дякую за.